Ви розумієте, я
Угу.
нічого сказати не можу.
Угу.
Я лично не интересуюсь этими делами.
Ну ви взагалі.
Ну, по-старому же человек живу собі, старий пенсіонер, інвалід Чорнобиля.
Угу.
Лично мені нічого, ніякої помощи ні від кого не немає.
Угу.
Так що я ніколи ні з кого нічого не требую. Я знаю, що мені ніхто його нічого не поможе.
Ну, тому і не вимагайте, тому що віри немає.
Тому то, що я не вимагаю, нема, с- нема смислу в цьому нерви свої тріпати.
Нема смислу. Угу. А як взагалі живе сьогодні чорнобилець от в Роздільнянському районі Одеської області? Які у вас там проблеми?
Вугілля дають, е, гроші, там ті денежки дають на вугілля триста гривнів. А а то на вугілля стоїть дві тисячі.
А саме ви...
Ну що ж, то можна за це вугілля купити?
триста гривень і дві тисячі.
Да, і дві тисячі. Це ж,
Угу.
ну, в основному так.
Тому то життя не особливо солодке.
Не дуже, воно геть не солодке, геть не солодке.
А у вас взагалі якісь автобуси ходять? Чи...
Автобус ходить два рази в неділю, в понеділ, е, вторник і п'ятниця, в Роздільну, все, в районний центр.
А, а, а лікарі, от ви чорнобилець, іноді може якась медична допомога потрібна, що там?
Ну, є у нас своя медсестра там Шмьотовська, вона часто приходить до мене там.
Що? А якщо екстрена якась допомога потрібна?
Ну, екстрено, то я вже не знаю.
Це все невідомо, вже все позакривали, да?
Це вже ніхто мені не допомагає. Це треба в районний, там, ну, Українку, тут наша як місна амбулаторія, то можна так з ними ще там що-то пообщатися. А в основному це нічого такого хорошого немає.